Ну, я не буду казати «вітаю вас, де я знаходжусь», тому що, знову ж таки, ми не хочемо наражати на небезпеку тих, хто працює на місці над ліквідацією наслідків.
Звичайно.
Там велика кількість і, відповідно, працівників Де Ес Ен Ес, і наших, фактично, там працівників, працівників міської військової адміністрації, тому що ворог влучив фактично в день а, в те місце, де зосереджені надання саме цивільних послуг нашому населенню. Це і управління соцзахисту, це і юстиція, і Державна виконавча служба. Тобто це виключно наші цивільні сервіси, які ми відновлювали по місту Ізюму. Місто Ізюм досить серйозно зруйновано, центральна частина майже на вісімдесят відсотків. І ми відновили одну фактично будівлю, де надаються ці саме послуги. В Ізюмі наразі перебуває біля двадцяти п'яти тисяч людей. І, звичайно, що вони мають отримувати ці сервіси. Наразі так дійсно відомо, що більше вже сорока людей звернулося за наданням медичної, відповідно, допомоги. двадцять чотири людини госпіталізовано, троє важких, в тому числі дівчинка п'ятнадцяти років. Ну і відомо так дійсно про п'ять, про п'ять людей, які загинули на місці внаслідок такого ракетного удару.